STEM Guide «Початкова школа». Експерименти. Дослідження звуку та різних частот. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Сьогодні ми дізнаємося, що таке звук і як він утворюється, та навіть зможемо дослідити різні частоти звуку. Звук – це хвиля, яка виникає через вібрацію предметів. Ці хвилі передаються через повітря, воду або інші матеріали і досягають нашого вуха. Частота звуку – це кількість вібрацій за секунду. Чим вона вища, тим вище звук, і навпаки. А тепер для кращого розуміння різних частот звуку проведемо цікавий дослід. Що нам для цього знадобиться? Склянки або банки, вода, металева ложка. Кроки досліду. Налийте різну кількість води у склянки від меншої до більшої. Обережно вдарте ложкою по кожній склянці. Ви почуєте звуки різної частоти та можете побачити на воді невеликі хвилі. Спробуйте створити мелодію, чергуючи удари по склянках. Як це відбувається? Вода сповільнює вібрації скла. Більше води – нижчий звук, менше води – вищий. Тепер ви знаєте, як це працює. А як ви думаєте, чому звук не чути в космосі? Знання про звук допомагають створювати музику, гаджети і навіть спілкуватися зі світом природи. Звук – це більше, ніж те, що ми чуємо. Ми можемо його побачити та відчути. Ваша STEM-історія тільки починається.